Жирона перервала серію матчів без перемог та не без участі українців здобуває звитягу над Райо. Шокуючий трансфер між клубами У П Л, Михайло Мудрик, якому готові протягнути руку допомоги, і Олександрія, яка ризикує отримати технічну поразку у матчі з Шахтарем. Усім привіт, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні маємо класні теми для розмови. Дуже хочемо з вами поділитися найсвіжішими новинами. Ви поки підписуйтесь на ФУТБОЛ УКРАЇНИ, ставте лайк до цього відео та дзвіночок і поїхали! Розпочинаємо сьогодні з Іспанії, де нарешті перемогла Жирона. Команда Мічела впевнено за рахунком здолала Райо Вальєкано. Забивши лише у другому таймі, команда Довбика та Циганкова, обидва, до слова, вийшли у стартовому складі, зуміла здобути три очки у непростому матчі. Відкрив рахунок на п'ятдесят другій хвилині Віктор Циганков, отримавши блискучу проникаючу передачу, Гутьєрес обробив м'яч, зайшов до штрафного та скинув на вільного українця. Віктор пробивав без шансів для голкіпера у нижній кут воріт. Це його другий гол поспіль, і наразі в активі Циганкова шість м'ячів та три асисти у двадцяти п'яти матчах сезону. Гру Циганкова портал SofaScore оцінив у сім і сім, це третя оцінка в команді, вище лише у Савіньо та власне Гутьєреса. Щодо WhoScored, тут оцінка сім і шість, вона четверта в команді. А що ж там Артем Довбик? Цей матч для нього точно можна віднести у категорію провальних. Українця замінили на сімдесят третій хвилині, а його перформанс оцінили найнижчим балом шість і один за версією WhoScored та шість і три від SofaScore. Далі летимо до Англії, де заговорив Олександр Зінченко та розповів про перебіг своєї травми. Сподіваюся повернутися на поле дуже-дуже скоро, тому що зараз такий період, коли дуже важливі ігри не тільки в клубі, а й у збірній. Тому сподіваюся на якнайшвидше відновлення, я вже дуже близький до цього, сказав Зінченко. Нагадаємо, що українець отримав травму литкового м'яза у грі проти Ліверпуля на початку лютого. У цьому сезоні він провів двадцять сім матчів за канонірів, у яких забив один гол та віддав два асисти. Переходимо до У П Л, де, незважаючи на закриття трансферного вікна, все ще бурхливо йдуть, власне, трансферні чутки і відправляють тих чи інших футболістів у різноманітні клуби. Так, найбільш гучною інформацією за останні дні стало повідомлення від Тато Таке про те, що рівненський Верес близький до того, щоб повернути свого, напевно, легендарного форварда, який нині грає у Ворсклі. Наразі відомо, що спортивний директор рівненського клубу Юрій Габовда провів попередні перемовини із Русланом Степанюком, що нині грає за полтавську Ворсклу. Цього сезону тридцятидворічний Степанюк є найрезультативнішим гравцем команди, забивши вісім голів у всіх турнірах. Зауважимо, Руслан вже грав у Вересі та був найкращим бомбардиром у першій лізі в сезоні шістнадцять сімнадцять.
Контракт Степанюка з Ворсклою спливає у червні цього року, а домовленість про перехід у Верес вже нібито існує. Наразі все залежить від того, чи залишиться рівненський клуб в У П Л за підсумками сезону. Остаточно залишить київське «Динамо» майбутнього літа захисник Томаш Кендзьора, який нині на правах оренди виступає за грецький ПАОК. Завдяки своїй успішній грі поляк переконав керівництво клубу підписати з ним повноцінну угоду влітку, коли закінчиться його чинний договір з «Динамо». Таким чином, захисник перейде до складу грецького ПАОКу вже у статусі вільного агента. Нагадаємо, Кендзьора виступає за ПАОК з дві тисячі двадцять третього року, за цей період зіграв сорок один матч та забив чотири голи. Як повідомив журналіст Володимир Звєров, Олександрія може отримати технічну поразку у матчі вісімнадцятого туру У П Л проти Шахтаря, який завершився із рахунком нуль нуль. Уся справа в гравцеві команди Івану Калюжному, який, схоже, не мав права грати у цьому поєдинку. За повідомленням Звєрова, гравець не заявлений за команду Ротаня. Він додав паспорт гравця, тобто документ, яким послуговується головний арбітр. Там Калюжний не вказаний як гравець Олександрії. Першу частину сезону він провів у оренді в Ел Ен Зе, а цієї зими повернувся до Олександрії. Поява на полі незаявленого гравця дорівнює технічній поразці нуль три, і такий чудовий матч, який Олександрія провела із Шахтарем, піде в нуль очок, написав Звєров у своєму телеграм-каналі. Ну і наприкінці випуску поговоримо про Михайла Мудрика, у якого з'явився реальний шанс реабілітуватися і перед вболівальниками, і перед усім футбольним світом. Через брак ігрового часу Михайло вже влітку може відправитися в інший клуб на правах оренди, про що повідомив портал Фічахес. За інформацією джерела, зацікавленість у тому, щоби все-таки об'єднати в команді Мудрика та Зінченка, виявляє лондонський Арсенал, який колись також вів боротьбу за гравця із Челсі. Проте конкуренцію команді Мікела Артети може скласти туринський Ювентус, який і собі шукає підсилення. Наразі мова йде лише про оренду, однак не виключений і варіант із повноцінним продажем гравця. Водночас Челсі хоче відбити свої інвестиції, а це наразі виглядає доволі складно. Нагадаємо, за Мудрика заплатили сімдесят мільйонів та ще тридцять передбачені у якості різноманітних бонусів. У нинішньому сезоні Михайло провів двадцять шість матчів у всіх турнірах, в яких забив чотири голи та віддав два асисти, а його контракт із Челсі розрахований аж до дві тисячі тридцять першого року. Ну що ж, друзі, залітайте в коментарі та пишіть, у якій команді ви хотіли би побачити Михайла Мудрика. А можливо, враховуючи останні чутки, варто залишитися в Челсі та дочекатися умовного Де Дзербі або будь-якого іншого тренера, який прийде на зміну Почеттіно. Нам буде цікаво почитати ваші думки, тож залишайте їх нижче, а також підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах. До зустрічі!